Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. І хочу сьогодні вам показати, який я соус готую з помідорів. І там е, іде багато базиліка. І потім ми його використовуємо, коли печемо піцу. Приступаємо. Гарного перегляду! Отож, для цього соуса потрібно два кілограми помідорів, дві перчинки і одна велика цибуля. Зараз я помідорки від плодоніжки обчищаю на отакі кусочки, і перчик почищу, все отакими шматками і через м'ясорубку пропущу, і тоді ставлю варити, і далі вам розповім. Друзі, ну на шматочки все порізала, бачите, і пропускаю через м'ясорубку. Так, друзі, соус, бачите, вже трошки випарувався. Я вже нарізаний базилік сюди додала, дала ще сушеного. І тепер додаю одна головка часнику через прес. Видавила і вкидаємо. Добавили. Далі. Пів чайної ложки італійських або прованських трав. Я даю сюди чайну ложку. Далі п'ятдесят мілілітрів олії рафінованої. Тут у мене такий є мірний стаканчик, зараз п'ятдесят мілілітрів. Так, ось, не видно вам, п'ятдесят мілілітрів додаю олійки. Одна столова яблучного оцету. Ось одна ложка оцету.
І залишилось три чайні ложки солі і п'ять столових ложок цукру. Добавляємо три чайні ложки. Це у мене кам'яна сіль. Раз, два і три. І п'ять столових ложок цукру. Ось у нас цукор. п'ять ложечок. Один, два, три, чотири, п'ять. І це повинно ще прокипіти п'ятнадцять хвилин. Комусь пробуйте на смак, комусь може чогось буде не хватати. Добавляйте. Я завжди так роблю. Зараз спробуємо. Як на мене, я б додала ще ложку цукру. І, напевне, ще ложку чайну солі. По одній ложці збільшую. Це ж залежить, які на смак помідори. Інколи по рецепту виходить все добре, а інколи чуть-чуть потрібно додати. М? Тепер мені більше подобається. І все. п'ятнадцять хвилин зараз покипить. І я візьму чотири баночки, приблизно по чотириста вісімдесят мілілітрів. Виходять чотири баночки. Простерилізую і залию. Друзі, ну все, соус ось такої консистенції. Він чуть-чуть пізніше, як охолоне, буде густіший. І мені саме більше отакі от а, баночки вузенькі, а, зручно от від мультиварки отаким черпачком насипати, бачите? Воно ніде не капає, дуже зручно. Ось так зараз буду набирати банки. І завжди в мене чотири таких баночки виходить.
Друзі, ось бачите, вийшло чотири баночки і ще вийшла отака е, піалочка маленька. Через те, що я тут дала трошки більше. Я дала не два кілограми, а десь два сто п'ятдесят. Бо в мене такі вони були м'які і якраз для соуса, і я не хотіла їх залишати. Через то трішки більше вийшло. А так виходить чотири банки. Пробуйте. Можна додати до макаронів не тільки для піци, і для м'яса. Мені дуже подобається, коли сюди йде базилік, він має такий пряний смак.